Вітаю всіх, мої дорогенькі. <clears throat> Трамп поговорив після Путіна із Зеленським. Ну що, я не хотіла взагалі дивитися навіть на цей розклад. Поясню почому. Тому що <laughs> після розговору з Путіним, а потім з Зеленським, да, Росія вдарила вчора по нас. У нас є загиблі, поранені і розрушені енергосистеми якісь, а ми вдарили по їхньому Енгельсу, да, по їхньому аеродрому. Тобто обидві сторони показали, що всі ці балачки дідушки Трампа, що з Зеленським, що з Путіним, ну ні о чому. <laughs> Обі сторони показали це. Ну, давайте все одно глянемо настрій Зеленського після розговору з Трампом. Взяла саму таку лайтову, саму ніжну колоду. Покажіть настрій Зеленського після розговору з Трампом. Багато розсусолювати не будемо, давайте на три карти. І настрій Трампа після розговору із Зеленським. Зеленський. Трамп. <clears throat> Що у нас Зеленський? Зеленський? Зеленський маг. Зеленський хоче показати, що не такий він простий хлопчик, як вони його восприймають з Путіним, да, і так далі, і так далі. Що він теж має вплив, маг, да? Що ти без мене теж нічого не порішаєш, собственно, що він сьогодні доказав, бахнувши по аеродрому в Енгельсі. Да? Що мені потрібні гроші і допомога, да? І якимсь чином ти мені їх повинен дати, тому що це дама, яка завжди получає своє. І що вона захоче, те її куплять. Да? І плаття нове, і попугая красивого. І від своїх територій я не відмовлюся. Від твоїх хотілок, як вони називають, да? Хотілки Зеленського, я не відмовлюся. Тобто я залишаюсь при своєму. Це карта жадної людини, яка нічого свого не віддає, а навпаки, хоче більше, більше, більше. От з таким от він пішов. <clears throat> Я не скажу, що він розстроєний, але карта тупіка говорить, з місця нічого толком не здвинулося. Ну, розстроївся, да, ноччю думав про те, що позицію свою показав, але, навірно, ответа адекватно не почув. Що у нас Трамп? Трамп поняв після розговору з Зеленського, а перед цим з Путіним, що його сила, з якою він давить на Україну і на Росію, ну, в даному випадку на Зеленського, це все ілюзія. Ілюзія. І він нічого з мертвої точки здвинути не може. Ні з цією стороною, ні з тією. І він і з Путіним розказ показав, що він зрозумів, Путін не збирається прекращати війну. І з Зеленським він зрозумів, що давити силою на Україну – це ілюзія. Хотілки його не збуваються.
І не збудуться вони ні за 24 години, ні за 48, ні до Нобелівської премії, ні до Пасхи, ні до 9 мая. Він більше всього, ці ілюзії в нього розвіялися, тому що він зараз себе відчуває повішеним, жертвою, а жертва в нас завжди заганяє сама себе в якісь обставини. І проблему, яку він взявся рішати, він не може здвинути ні на сантиметр, ні на міліметр, тому що повішений як висів, так і висить. Це карта стабільного стояння на місці. Да? От такі от у нас розговори. Те, що нам пишуть в телеграм-каналах, він поняв, що треба шукати якісь нові підходи і якусь нову стратегію вирабатувати. Це однозначно. І це було показано і після розмови з Путіним, що те, який план він собі надумав там, да, коли ще тільки збирався президентом, він не працює ні з одної, ні з іншої сторони. Обі сторони заявляють, щоб догодити Трампу, його самолюбію, да-да-да, ви хороший дядя, ви великий геній, ми согласні на все, але продовжує кожен робити свою роботу. Сьогоднішня ніч цьому пряме підтвердження. Ну, от пряме підтвердження. Вони, по-моєму, вдарили по Кременчугу чи по чому, я вже не по Кіровограду, <clears throat> наробили там горя і не тільки. Ми вдарили по Енгельсу, по їхніх истребителях. Ну, от і всі розмови. І що, собственно, Трампу наконец-то, можливо, дійшло.